Вітаю, друзі! Путін у скрутному становищі. Чого чекати далі? Розвиток подій у найближчі кілька днів багато що розповість про особисті стосунки Трампа з Путіним. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває як зручною, так і навпаки, дуже незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми могли розуміти географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів про 30-денне припинення вогню з Росією, що стало потенційно значним проривом у дипломатичних зусиллях Сполучених Штатів щодо припинення найбільшого європейського конфлікту з часів Другої світової війни. Угода про можливе припинення вогню була досягнута після восьмигодинних переговорів між делегаціями високопосадовців Сполучених Штатів та України в Саудівській Аравії. У спільній заяві, опублікованій за підсумками переговорів у Джидді, Україна висловила готовність сприйняти пропозицію Сполучених Штатів про негайне тимчасове 30-денне припинення вогню за умови її припинення та одночасне виконання Російською Федерацією. Тепер Сполучені Штати мають намір донести до Кремля, що готовність Росії прийняти пропозицію про припинення вогню є ключем до досягнення миру. Ми передамо цю пропозицію росіянам. Сподіваємося, що росіяни відгукнуться на неї. Отак прокоментував це держсекретар США Марко Рубіо. Для України були і більш позитивні новини із Саудівської Аравії. Делегація Сполучених Штатів оголосила про негайне скасування заморожування військової допомоги та обміну розвідувальною інформацією. Це рішення відновити підтримку США відображає відлигу у двосторонніх відносинах після кількох тижнів посилення напруженості, включно з катастрофою в Овальному кабінеті наприкінці лютого, а саме в останній день лютого, 28 числа, на якій президент США Дональд Трамп і віцепрезидент Джей Ді Венс публічно зіштовхнулися з президентом України Володимиром Зеленським. Трамп відреагував на свою конфронтацію з Зеленським у Білому домі, заявивши, що український лідер не готовий до миру. Зміна тональності американських офіційних осіб після зустрічі в Джидді була відчутною. Українська делегація дуже чітко дала зрозуміти, що вони поділяють бачення президента Трампа щодо миру, поділяють його рішучість припинити бойові дії, припинити вбивства, припинити трагічну людську, вибачте, м'ясорубку. Отак прокоментував це радник Білого дому з національної безпеки Майкл Волц.
Оскільки Україна тепер явно підтримує мирну ініціативу Сполучених Штатів, світ уважно стежитиме за реакцією Росії. Якщо Путін вирішить не підтримувати пропозицію про тимчасове припинення вогню, це різко змінить суспільне сприйняття війни і виставить Росію як головну перешкоду на шляху до миру. Розвиток подій у найближчі кілька днів багато що розповість про особисті стосунки Трампа з Путіним. Американський лідер тривалий час стверджував, що має добрі стосунки з російським диктатором і говорив про прогрес, досягнутий під час перших переговорів із Кремлем про потенційну мирну угоду щодо припинення війни в Україні. Якщо тепер його зусилля будуть відкинуті, Трамп зіткнеться зі зростаючим тиском, що змушує його зайняти набагато жорсткішу позицію щодо Москви. Це ставить Путіна, в певному сенсі в скрутне становище. Незважаючи на важкі втрати на полі бою, його армія продовжує повільно, але просуватися в Україні. Тим часом нещодавні драматичні зміни в зовнішній політиці США посилили його впевненість у тому, що міжнародна коаліція, яка підтримує українські військові дії, нарешті розпадеться. Тому Путін зі зрозумілим небажанням прийме заклики США до негайного припинення вогню. Водночас він розуміє, що коли відкине мирні пропозиції Трампа, це найімовірніше зірве широке перезавантаження російсько-американських відносин, про яке нова адміністрація США сигналізує із січня. Сполучені Штати наполягають на припиненні вогню як на першому кроці до всеосяжних переговорів між Україною та Росією щодо укладання мирної угоди. Хоча до укладання мирної угоди насправді ще дуже далеко, цей перший крок української сторони може створити такий необхідний імпульс. Якщо Росія не відгукнеться на пропозицію, активізуються заклики до США та Європи про посилення позиції України у військовому сенсі з одночасним нарощенням санкційного тиску на Росію. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.